У мене є фарби, пензлі, олівці. Я намалюю посмішку в мами на лиці. Ластів'я, що вчиться в небесах літати. Мальву намалюю бабусі біля хати. Я намалюю олівцями світ. Я намалюю те, про що так мрію. Я намалюю замість снігу цвіт, де кожна квітка – це чиясь надія.
Яскраву крейду в руки я візьму і намалюю на папері диво, свою дитячу мрію я здійсню, бо кожному я намалюю крила. Ти хочеш жити так, як хочеш ти? Тоді візьми лиш в руки олівці і намалюй собі такі світи, де замість хмар є тільки промінці.
Я купила фарби, аркуш, зорі, намалюю світ, де війн нема. Я змолю усім щасливі долі, впишу я в щастя ваші імена.
Я попросила боженьку, щоб війни як рукою стерлися з землі. Я роздам усім свої обійми, і щоб хліб на кожному столі.
Я малюю щастя, небо, кульки. Я малюю мир для нас усіх. Я складу в гарнюсінькі пакунки, а ще зверху я присиплю сміх.
Я намалюю все простими речами, про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже, кожен життя він цінує.
В моєї країни чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В мирній Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі.
В мирній Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є й не курить, займається спортом, співати так любить.
В мирній Україні чемні дівчата, а хлопці наші їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки, і від цього горді наші батьки.
В моїй мирній Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її, крапка.
Хай буде мир і щастя, хліб і воля, і дружба між народами всіма. Хай лине щира пісня серед поля, і згинуть туга, горе і пітьма, а буде радість, сонце, диво й свято, до серця ласка горнеться ясна. Хай у дитини буде мама й тато, а на душі у кожного весна.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля.